Для того, щоб перевірити результати роботи учнів на платформі Pearson English Connect, перейдіть на вкладку Gradebook. На вкладці Courses праворуч ви можете обрати потрібну вам групу учнів. Перейдіть на вкладку Assignments. Тут зберігаються всі результати виконаних учнями завдань. Оберіть завдання, що вас цікавить, та натисніть на Details поруч із назвою завдання. Ви побачите список всіх учнів, яким було задано завдання, статус виконання завдання, оцінку у відсотках, загальну кількість спроб виконань завдання, кількість помилок, допущених в останній спробі, та сумарну кількість помилок за всі спроби виконання завдання і сумарний час, проведений над виконанням завдання. Натисніть на Details праворуч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його прогрес у виконанні завдання. Тут ви побачите результат обраного учня у відсотках, час, який він витратив на виконання завдання, а також загальний результат всієї групи учнів, повідомлення, яке надіслав учень вам у чат. Нижче у розділі Lessons натисніть на трикутник праворуч із назвою вправи, щоб побачити детальний звіт роботи учня, його результат у відсотках, кількість спроб виконання завдання, кількість помилок у останній спробі та суму помилок за всі спроби виконання завдання і сумарний час, проведений над виконанням завдання. Для того, щоб детальніше переглянути результат виконання вправи учнем, натисніть на Preview поруч із його назвою. Переходьте між різними завданнями за допомогою цифр у правому верхньому кутку. Завершивши перегляд завдання, натисніть Exit. Поверніться у вкладку Gradebook та оберіть Courses. Натисніть на Details поруч із назвою підручника, за яким ви працюєте. У вікні праворуч ви побачите загальний результат всіх учнів при роботі над обраним підручником. Ліворуч ви можете обрати певний розділ підручника, який вас цікавить, а також окремий підрозділ. У вікні праворуч буде відображено всі результати роботи учнів у кожному окремому підрозділі підручника, ім'я учня, загальний результат у відсотках, прогрес учня у кожній навичці. Натисніть на Details поруч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його прогрес. Під назвою Collections буде відображено ім'я учня, чиї результати ви переглядаєте. Оберіть розділ і підрозділ, які вас цікавлять, та натисніть на Details. У вікні, що відкрилось, ви побачите загальну оцінку учня та загальну кількість спроб і помилок, яких він чи вона припустилися, працюючи над підрозділом підручника, а також загальний час, проведений при роботі над завданнями. Поверніться на вкладку Gradebook і оберіть Tests, щоб переглянути результат роботи учнів над онлайн-тестовими завданнями. У списку праворуч оберіть групу, результат якої ви б хотіли переглянути. У вікні нижче ви побачите назву тесту, дату його початку, дедлайн завершення тестування, загальний результат групи у відсотках та чи доступний він для перегляду учням. Натисніть на Details поруч із назвою тесту, щоб переглянути результат роботи учнів. У списку нижче ви побачите всіх учнів, що виконали тест, його середній результат, оцінку, кількість завершених завдань, сумарну кількість часу, проведений над його виконанням, та результат у відсотках по різним навичкам. Натисніть на Details поруч із ім'ям певного учня, щоб перевірити його результат роботи над тестом. У вікні, що відкрилось, ви можете переглядати помилки, яких припустився учень, натиснувши на Preview поруч із його ім'ям. У вікні, що відкрилось, обирайте номер завдання та натискайте Check Answers, щоб переглянути ключі відповідей і відповіді учня. Натисніть Exit, завершивши перегляд тестового завдання.
Якщо ви не згодні із якоюсь відповіддю і вважаєте, що учень припустився помилки або що його відповідь є правильною і він заслуговує на вищий бал, ви можете змінити оцінку учня самостійно. Для цього натисніть на зображення олівця і введіть нову оцінку. Натисніть Save Score, щоб зберегти зміни. Ви також можете завантажити результат роботи учнів у форматі Excel, натиснувши на Export Table. Табличку із результатами буде збережено на ваш комп'ютер.